Під час прочистки каналізації на Володимира Великого комунальники знайшли шокуючу знахідку. Поліція з'ясовує усі обставини трагічної події. Шокуюча новина облетіла соцмережі. Недоношене немовля знайшли у міських стоках біля багатоповерхівки у Саксаганському районі. Як зазначають місцеві мешканці, каналізація у їх будинку за останні декілька тижнів забивалася досить часто. Тому цього разу засміченню не придали особливої уваги та діяли за звичайним алгоритмом. Зателефонували на гарячу лінію водоканалу та повідомили про засмічення.
Да, забита була.
Так, каналізація у нас була забита. Викликали слюсарів, вони вчора приїхали пізно ввечері, почали чистити цю каналізацію.
Проте замість звичайного засмічення комунальники знайшли у трубі недоношене немовля. У п'ятимісячного плоду ніби навіть була перерізана пуповина. Одразу ж на місце події вирушили і правоохоронці.
Поліція Кривого Рогу проводить перевірку по факту виявлення тіла немовляти. Уночі шістнадцятого вересня до поліції надійшло повідомлення від працівників водоканалу про виявлення тіла дитини у каналізаційному колекторі. На місці працювала слідчо-оперативна група відділення поліції номер чотири Криворізького районного управління поліції. Наразі даний матеріал зареєстровано та проводиться перевірка для з'ясування всіх обставин та встановлення причетних до злочину осіб.
Як зазначають місцеві, каналізаційна мережа, яка знаходиться біля першого під'їзду, спільна для всього будинку. Та й вагітних жінок серед місцевих сусідів не помічали. Ба більше, за останні декілька років більшість людей звідси виїхали, а залишились переважно літні люди. Натомість на лавці біля під'їзду сусіди часто бачили нетверезі гучні компанії. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.